Блін, а в нього трішки <laughs> більше часу буде підлутатись, ніж у нас. Це галіма, звісно, емочка, ну. Ха-ха! Хлопчик хотів нас зарашить, і ніфіга не вийшло. Але спробуємо. Ще трішки постріляємо. Убив! Убив! <laughs> На ходу, офігеть просто! Ох, йо-моє! <laughs> Бля! Камуха! Ні, за такі фінти надо лайк ставить просто стовідсотково. Усім привіт, друзі! І ми з вами продовжуємо займати топ один у цій цікавій грі під назвою Anon's Battlegrounds. Ну що, першим ділом нам потрібно вибрати, куди ми все-таки а, випригнемо і де ми будемо підлутуватись. Так, мені цікаво, от я бачив ферму. Давай випригнемо і попробуємо до неї долетіти. Я думаю, ми долетимо і вже будемо шукати якийсь лут. Як я бачу, ще один, як мінімум, з нами летить. Він навіть трішечки вперед вилетів. Ну, це йому, звісно, не допоможе, але спробувати йому варто. Так, а щось куди він летить? А, цікаво. Блін, а в нього трішки <laughs> більше часу буде підлутатись, ніж у нас. Блін, дуже хреново. Ми дуже близько одне до одного. Так. Лом є. <laughs> Нам треба щось краще, ніж лом. О! Ну, це галіма М-ка, звісно, але... Це галіма, звісно, емочка, ну. Ха-ха! Хлопчик хотів нас зарашить, і ніфіга не вийшло. Але спробувати йому було варто. Але це йому не допомогло. Ось такі пороги у нас. А ще у нас є уже непогана зброя. Подивимося, що він там лутав. Що він нас там хотів уже? О, Берлі. Блін, він навіть підлутатись встиг. М, екозахисник. Хм. Так, що у нас є? У нас нічого нема такого цікавого, як би нам хотілося. Давай це викинемо, візьмемо аптечку.
Трішки підлутаємось. Ха. А він таки залітає, думає, все, easy kill. А ніфіга. Ніфіга. Ніфіга, друже. Тепер він валяється <laughs> на сходинках. Хотів сказати на драбині, но все ж таки на сходинках. Глянь, який холодильник. Цікаво, а що там? Там щось є в цій скрині? А, ніхуя там нема. Так, ну все. Начебто главного конкурента убрали, тепер можна і підлутатись. Ну, поки що лут такий собі. <laughs> Мені не подобається, якщо чесно. Жахливий лут валяється в цій хаті. Ну, взагалі, ну не знаю, скорпіон. Ну, нічого такого прям. Ну, хоч рюкзак другий. Хоч так. Чисто випадково взяв цю. Рукаві. Ну що, тут є ще хлопчики і дівчатка. Ну, поки що їх не видно. Тому будемо продовжувати лутатись. Ух ти, диви, диви, яка сумочка. А що це вона дає? М, аеростат та зачепіться за мотузку. Так, а це вже як виклик звучить. Поки що я не знаю навіть звідки це. Все-таки ми не одні тут. Тут ще якийсь пацючок завівся. Маленький пацючок. Так, а бінтами ми далі не можемо. Бачив, походу. Напевне, він в тому домі, чомусь я так думаю. Але чого він цю хату задимів, я не розумію. Щось ніяких ознак нема. А знаєте, що ще більш печально? Дуже далеко від зони. Так, трішки відійдемо. Ну, я не знаю, напевно, десь... Десь звідки кидали. Звідти. Я думаю, поки що відійдемо. У нас навіть хіла <laughs> не вдосталь, щоб жити у цій зоні.
Ух ти. Оце схованка, звісно. Там, якщо залягти, навіть і видно не буде. Так, поки нам ніхто... Ух ти, вісім ікс! Це прям читерський прицел у нас є. Так, а що це у нас? Р. Ну, спробуємо, я не знаю, я з нею ще не стріляв. Буде цікаво. Ну, так на неї вже віси можна цеплять. Сковорідка. Так, добре, добре. Але нам треба хіл. І транспорт. Так, далеко ми. У нас тут є, звісно, доріжка. Давайте ще оцю хату. Блін, а він це вікно не пролазить. Хе. Багато хот-догів їв. І вже не лазить це вікно. Так, а йому вже, походу, потрібна дієта. Що у нас тут? А це що таке? Ага. Ну, поки що тихо, я не знаю. Схоже на те, наче хто прикольнувся. <laughs> Так, до речі, у нас є енергетик. Це взагалі супер. Ну, блін, влазь. О. Це вікно він вже з трудом, але влазить. І проблема тут не в ширині. <laughs> Точніше, не в тому, що вікно вузьке, а в тому, що він вже не наївся хот-догів, йому важко бігати. Так, у нас тут є невеличка дорога. Але я сумніваюся, що ми тут знайдемо хоч якийсь транспорт. Напевно, найближча дорога буде ось ця. Так, цікаво, за нами хвоста тут нема? Ні. А ну давай трішки пошумим. Ух ти, яка жвавенька. Хорошо, попробуємо. Я ще хочу глушак, оце було б вообще взагалі шикарно. Глушачок. Ти так тихенько работаєш, працюєш. Так, а воно вже скоро біля нас буде. Уже зовсім скоро. Якщо остається тільки надіятися, що ми знайдемо. Що ми знайдемо хоч якийсь невеличкий транспорт. Так, десь там працюють. А що взагалі нічого нема тут. А ну давай вийдемо на горку. Подивимося. О, щось бачу. Походу, це велик. <laughs> Я би на велику дам жару, блін. Якщо встигнемо. Хіла у нас взагалі майже нема. Ну, трішки може бінтуватися, а так. Ну, це перша зона, тому я думаю, ще трішки поживе.
Ну, аж до топ один. <laughs> Так, а подивись. Там якісь печери. Там десь стріляють. Ну, поки що по звуку це дуже далеко. Тому, якщо я щас не помилився, ми знайдемо велик, і це буде просто офігенно. Так, а зона потихоньку з'їдає хпшечки. Де палатки, хтось лагерь розбив. <laughs> Ні? Ніфіга тут нема, походу. Так, нас надурили. Розбігаємось. А як так виходить? Бачили щось схоже на велик. Так. Може виб'ємо собі машинку? Ну, напевно, ні. Але спробуємо. Ще трішки постріляємо. Убив! Убив! <laughs> На ходу, офігеть просто! <laughs> Я казав, що виб'ємо з вами машину. Так вибили, блін. Главное не здаватися. Щас так, присядь хоча б. Ща вип'ємо таблеточок. Прикинь, <laughs> чувак думає взагалі, що за читак, блін. Ні, ну непогана снайперка, непогана, блін. Я всього то <laughs> десь два десятка патронів я випустив. Він на ходу просто вилетів. <laughs> Так. Ну-ка. Блін. Де машина? А, все. А, а, а він, чувак, два, скажи, що я лут. Ууу, це прям аптека. Клас. У нього даже вісім ікс є. Ніфіга собі. У, ні, все-таки я цю снайпу оставлю собі. Прекрасна снайпа. Так, візьмемо трішки патрончиків. Блін. А больно то б'є у нас. Ха. Так, давай ще енергетик. Нас зараз не снимуть, я надіюсь. Так, ще давай побінтуємося. Якась аномальна тут зона у нас. Аж колокольчики звенять. Так, давай ще один бінт і все, валим, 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 я надіюсь, <laughs> вона заведеться. А і всі колеса прострелив, бляха-муха. Ні, не всі, тільки заднє. Нічого. Ні, переднє теж. <laughs> Блін, капець. Ого, спереді ще велика зона. Ну нічого, зато це набагато швидше, ніж пішком. Зараз з неї трішки вижмем, да, два передніх колеса ми їй розбили. Нічого, це не сильно нам заважає.
Так, а тут нам надо придеться об'їжджати. Ух ти, йомає, а дрифтить вона то вообще взагалі шикарно. Я тепер, напевно, завжди буду прострелювати два колеса. Блін. Вау, ти бачиш, як ми вирулювали. Просто офігенно. А от тут їй вже важче їхати. Так, ну, ну, звісно, не добить би її. Давай, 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 газуй. Блін, у нас тут така дорога, що ми коло робимо. Ух, йомай, оце її понесло. Ну, я думаю, якщо на асфальт виїхати, <laughs> то може... Так. Кидаємо цю крихітку. І беремо такого красавчика. Хто його тут залишив, а? Так, всі мовчать. Наче я його беру. <laughs> Якщо ніхто не проти. Блін, а от що він так любить ззаді сідати? На ньому, правда, легше вбитися, <laughs> але все-таки ми будемо ризикувати. Так, а ну, ну, газанем трішки. У нього проходимость прекрасна. Так, а що там коїться? Начебто не червона зона, а вибухи чутно. Так, я думаю, все-таки будемо трішки об'їжджати ці населені пункти, щоб <laughs> нас ніхто так красиво не зняв. Так, а тут ми вже трішки будемо гальмувати. Знаю, як я кидаю цей мот... Ох, йо-моє! <laughs> Бля! Камуха! Ні, за такі фінти треба лайк ставити просто. Стовідсотково. От якщо вам пода- сподобалось, ставте відео на паузу і ставте ваш гарненький лайк. Тому що за такі фінти, за те, що зняв машину на ходу, за те, що зробив фінт триста шістдесят градусів, два рази прокрутився. Це прям, я не знаю, самольот не кожен може, <laughs> а ми на мопеді, на дирчику цьому таке витворяємо з вами. Так. Блін, я не знаю, скільки ми ще будемо їхати. Так, у нас уже майже закінчилося. Так, злазимо. Фінти. Ще живемо, але вже закінчується потрішки. Йо-майо! Ні, ну ми майже доїхали, майже доїхали. Так, ще встигаємо. Ще встигаємо. Але часу все менше і менше. Так, все, последній бінт і їдемо, їдемо, їдемо. Просто, блін, фігня осталась доїхати. Давай, дирчик, дирчик. Правда, на горку в'їхати придеться. Опа, хтось тут машину кинув. З- зовсім недавно. Блін, це вже лякає мене трішки. Блін, ні-ні-ні, не думай, не думай. Все, фінтів хватить. Тепер тільки топ один.
Все, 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 тормозим. Все. Так, все, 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 біжимо потрішки. Потрішечки будемо поздвигатися вже. сімдесят два відсотки вже людей нема просто. Так, все, дирчика кидаємо. Він нас уже буде тільки видавати. А в нас тільки дорога до топ один. Бачу, бачу одного. Блін, наверное, придеться якось снижатися. Так вниз бігти, щоб він нас не бачив. То взагалі ж желательно, щоб нас ніхто не замічав тут. Ось подивись там. Я майже впевнений, що там хтось сидить. І працює потихесенько. Потихесенько дуже працює у нас. Так, зона зменшується, зменшується. Ну, давай подивимось. На диво нікого не видно. Поки що. Так, все, тоді зближуємось. Будемо надіятися, що ніхто на... Ох, блін, тут така... Ні-ні-ні, давай десь отак. Так, а тут якщо ми проскочимо, це буде просто прекрасно. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Так, все, я беру поки що це. Тут є ще такий... Ох, блін. Прекрасний ліс. Прям дуже прекрасний ліс у нас тут. Якщо нас туди не знімуть, це буде просто чудесно. Так, ну що, дивимося в оба. Може потрішки навіть збільшувати свій обзорчик. Просто мене дивує, що тут нікого нема. Ну, на перший погляд. Так. Лягаємо. Ну, він нас бачив. І він побіг туди. Хороша позиція. Чому то він може туди легко жучить просто. Поки не зупинився, на ще є час. Так, все, зупиняємося десь тут. Блін, а нам все-таки прийдеться бігти потрішки. Блін, давай, давай, не тупи, не тупи, не тупи. Все, отсюда ми прикрились. Надо тільки дивитися, щоб ніяких плохішей ми з тої не зустріли.
Ну, я думаю, йому лісобзор должен відрізати від нас. Блін, я думав, що тут откис. <laughs> Такий похожий кейс. Тут не будемо сильно палитися. Так, зона йде, зона йде. В принципі, я її трішки почекаю, щоб у нас в спині нікого не було. Уже шістнадцять, прикинь, уже мінус десять людей. За такий короткий час. Так. Не шумим. Так, а ну давай обзорчик глянемо. Так, все-таки трішки треба прискорюватись. Десь там чувак палиться. Блін, жалко у нас. Ага, там ще аєр падає, блін, як невчасно. Ну, як <laughs> вчасно, звісно. Але він падає не до нас, от якого хрена, скажіть мені. Так, отут треба ховатися. Тут. От я знаю, що там хлопчик в лісі, да, сидить, нас караулить, блін. Ух, тихо, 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 тихо. Блін, тут такі відкриті місцевості, що мені... Ай-яй-яй, больно, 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 больно. Тихо, тихо, тихо. Блін, не знаю. Надо шукати якесь нове топове містечко. Так. П'ємо пігулочки. І чекаємо, чекаємо. Так, що у нас снайпа? Ближній бій. Блін, наступна зона взагалі жах. Просто жах взагалі. Е-е, <laughs> калаш сховав. І ні, мені все. От пацифіст, да? Дійшов до топ десять і, і став пацифістом чисто. Все, ніякого насилля, да? <laughs> Так. Поки що не знаю. Начебто тихо. Начебто тихо, топ одинадцять. Диви, диви, куди ми вже з тобою дійшли, а? От мені цікаво, що ти в лісі. Він до сих пор там. Ну, йому, в принципі, вигодно сидіти. Єдине, що там з часом. Так, а давай потрішки дивитись, що все-таки у нас тут. Просто цікаво. Ось, до речі, тут у нас непогана позиція. Правда, я нікого не бачу. Але вже людей не так багато, щоб біг... <laughs> бігали, як мурашки у нас по екрану. Ну, диви, є десь отут один, там десь один є, і по інфі отут є. Тобто, загалом можна думати, що вони вже везде. Так, все, потрішки пробігаємо, потрішки пробігаємо. Це те, що... Бляха-муха, мене ця <laughs> каска налякала, блін. Так, все, все, все. О, аптечки. Берем, берем. Прекрасно, дві аптеки получили. Енергетик. Отак, патрончики хай будуть.
Ух ти, подиви, яке тут красиве містечко, прям шикарненьке. Так, надо быстро понимать, де тут у нас можуть легко снять. А ну, легко снять нас можуть з лісу. Але у нас вибору нема. Там. Єба. Чуєш? Я не знаю, це дирчик чи що, чи якийсь електрокар, блін. Ха. Чи так загудів сильно? Так, а тут уже опасно, опасно. Але нічого, у нас все вийде, ми вже пробрались. Блін! Ні, все-таки возьму. А, біжи, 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 може врятуємось. Ах ти, блін. Так, а тут як? А, все, тут може через забор сігануть. Так. Ні, у нас, у нас тут непогана позиція. Так, є в мене підки. Давай, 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 давай. Во-во-во, хілимся, хілимся. Так, все-таки чотири ікс не нам не надо. Так, давай все-таки подивимося, може тут якась. Яка вони там гасять одне одного. Граната. Так, це викидуємо. Гранату беремо. Так, ні, Мосіна нас не цікавить. Так, нам придеться через забор щас <laughs> сігануть. Я ще не пробував тут через забор з колючим дротом. Ну, я думаю, що можна, іначе у нас виходу тут особо й нема. Ми прям загнані в куточок. Десь, давай трішки почекаємо. Блін, ну там вже з другої сторони зону видно. Так, а тут, отут диви. Бляха-муха. Так, ладно. Пробуємо. Пожалуйста, прилізь. Прекрасно. Все. Десь отут станемо. У нас тут обзорчик хороший. У нас, по ідеї, в спину ніхто не должен зайти, а далі вже будемо йти з зоною, я не знаю. Ну, вже топ п'ять. Тобто ще чотири піздюка десь бігають. Так, десять секунд. Так. десять секунд. Так, що, не втикаємо, не втикаємо. Я застряв. Блін, ні, ну тут взагалі, тут щось мені не подобається. Ми прям тут. Так, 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 так. Блін. Хорошо. Так, ладно, ладно. Дорога, ну пи***ць, ну, щоб получше дали щось. Ах ти. Ага. Так. Біжи, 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 біжи. Лягай, лягай. М, Так, аптеку юзни.
Хорошо. Ще живем. Десь там чув стрільбу. Так, я думаю, може в кущики поближче. Ну, диви, один зверху у нас там десь. Двоє. Один. Один остався. Блін. А де ж це маленький, а? Бачу. Він, він рандомить, він не знає, де ми. Бачу, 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 він, він нас ще не спалив. Блять, на дерева отползать. Ну, блін, тільки що ж бачу. Так, все, отползаємо. Ми її трішки натикали. Вона рандомить. Блін, тут зона. Так, я надіюсь, ми в зоні. Пожалуйста. А її зона теж жме. Ніфігово так зона жме її. За яйця. Так, зближаємося. Так, будемо рашить. Як? Її глушило? Ну, <laughs> капець. Ну все, топ два. От я думаю, за топ два треба лайк ставити, підписуватися. І писати, що ти думаєш щодо цього відео. Мені буде цікаво почитати. Можливо, як тебе якісь є ідеї цікаві на наступне відео. Тому до зустрічі в наступному відео.